Всі ми чудово собі уявляємо, як виглядає меч. Вони бувають різних форм, розмірів та дизайнів. Ми асоціюємо стилістику мечів з різними епохами, воїнами чи країнами. Та насправді меч – це максимально утилітарна річ, на якій кожна деталь має своє призначення, і рідко на зброї знаходиться щось просто для краси. Сьогодні я розповім вам, з чого складається меч, для чого призначені різні його частини і як ними користуватись. Цікаво? Тоді поставте вподобайку, підпишіться, якщо бачите мене вперше. Сподіваюсь, вам тут сподобається. То що, погнали препарувати середньовічні мечі? Вкотре зазначу, я найкраще розуміюсь на європейській зброї. Озброєння Азії, Далекого Сходу, Африки чи Америк я знаю дещо гірше. Тому в більшості моїх відео мова йде про зброю та обладунки Європи. Меч ми розглядатимемо середньовічний та раннього нового часу. Багато античних та просто екзотичних мечів згадані цього разу не будуть. Про них в іншому відео. Для початку давайте з'ясуємо, що таке взагалі меч і навіщо він потрібен. Так, питання здається очевидним, але визначення допоможе нам розібратись з його деталями. Отже, меч – це довгоклинкова зброя. У широкому сенсі будь-яка, де довжина клинка перевищує довжину руків'я і має загальну довжину п'ятдесят плюс сантиметрів. Так, шаблі, катани, рапіри та інше подібне грубо теж можна вважати мечем специфічної конструкції. Найчастіше меч застосовувався як зброя особистого самозахисту на полі бою та у цивільному житті. Лише в окремих випадках як основну зброю. Головними перевагами меча є його універсальність, компактність, відносна зручність у повсякденному носінні, різноманітність можливостей. З недоліків можна виділити високу вартість та складне засвоєння. Головним призначенням меча є самозахист, в окремих випадках без обладунку та щита. Тому він найкраще підходить для того, щоб одночасно захищатись і атакувати виключно зброєю, тобто для фехтування. Конструкція меча цілком орієнтована вирішувати таку задачу. Руків'я створене так, щоб забезпечити зручне керування зброєю та захищати руку, що її тримає. Клинок може й завдавати ударів і прикриватись від них. Меч не надто великий і не надто малий. Він вміє колоти, хоч і гірше за спис, вміє рубати, нехай не так, як сокира. Може закрити, хоча й гірше за щит. Компактний, хоч і не так, як кинджал. Тобто меч є максимально універсальним інструментом. Що робить його таким? От перед нами лежить типовий меч. Хто знає, до якого типу він належить? Якщо не знаєте, подивіться відео, де я це пояснював. Загалом можна виділити дві основні частини його будови. Конструкція руків'я та все, що навколо, називається ефесом меча. Це головний орган керування зброєю. Ефес складається з руків'я та елементів, що захищають руку. Детальніше про нього згодом. Клинок є основою меча, частиною якою б'ють та яку підставляють під удар. Саме вміле керування клинком є суттю володіння мечем. Клинок меча теж має складну структуру, хоча на перший погляд це просто загострена залізяка. Складається він з вістря, двох лез, рікасу та хвостовика.
Вістрям колять, тут все зрозуміло. Рублячих ударів, як правило, завдають верхньою третиною клинка. Тут на лезах найкраща заточка, і тут зосереджується максимальне зусилля при ударі. Леза спускаються майже по всій довжині клинка, іноді лише на дві третини. Коли людина тримає в руці меч, одне лезо завжди дивиться у бік противника, інше на бійця. Основне лезо зветься істинним, зворотне – хибним. Бити можна обома лезами, але істинне є основним. Але це вже скоріш не про будову клинка, а про його застосування. Конструктивно леза зазвичай однакові. Нижня, більш масивна частина клинка призначена для парирування ударів. Леза тут теж мають заточку, проте часто не дуже гостру, скоріш долотовидну. Якщо приймати удар добре загостреним лезом, меч неодмінно пошкодиться, тому слабка заточка робила клинок витривалішим. І тим не менш, прямо лезом приймати удар не бажано. Зазвичай його підставляють під кутом, щоб удар злітав вздовж клинка і не так сколювалось лезо. Читав статті, що ніби як парирували площиною клинка. Іноді так робити можна, проте найчастіше це неефективно. Щоб втримати сильний удар, потрібно захищатись не лише кистю, а й усім корпусом. Для цього клинок треба підставити під кутом, інакше такий захист легко буде пробитий. Проте площиною можна зміщувати клинок суперника і виконувати різні прийоми з дією на зброю. Незагострена частина клинка біля перехрестя називається рікассо. Часто саме на ньому ставлять клейма та наносять малюнки. Між лезами може знаходитись дол або ребро жорсткості. Дол – це заглиблення на клинку, що зменшує його масу і робить стійкішим до поперечних навантажень. Бувають клинки одразу з кількома долами. І ні, ніякий це не кровосток, як іноді пишуть, і до витікання крові з супостата дол не має жодного відношення. На мечах готичного типу, естоках, рапірах та іншій колючій зброї замість долу навпаки бачимо ребро, що робить клинок жорсткішим і покращує колючі якості. Якщо розглядати пізні мечі, можна побачити поєднання, коли нижня частина клинка має дол, верхнє ребро. Така конструкція робить клинок універсальним, розкриваючи на максимум і колючі, і рублячі його властивості. Нижня частина клинка, хвостовик, ховається за руків'ям. Вона є каркасом, на якому збирається ефес меча. Зазвичай хвостовик вужчий за основний клинок. Ефес меча складається з кількох окремих елементів. У найпростішому варіанті це гарда, руків'я та оголовок. Вони можуть бути різних форм та розмірів, в залежності від призначення меча. Гарда є найпростішим захистом руки. Як я зазначав, удару часто намагаються дати злетіти вниз по клинку, щоб менше шкодити лезам. Очевидно, в такому випадку пальці опиняються в зоні ризику. Перехрестя гарди з клинком є надійною точкою, на яку можна прийняти сильний удар. При цьому рука залишається прикритою. Половина гарди меча називається квілон. Стандартно вони однакові, проте іноді вони можуть бути різних форм та довжини. Також гарда слугувала верхнім упором при колючому ударі, збільшуючи його силу та запобігаючи вильоту долоні на лезо.
Руків'я зазвичай являє собою дерев'яну або металеву трубку, циліндричну або анатомічної форми, що надягається на хвостовик клинка. Часто її обтягували шкірою, обмотували шнуром або покривали металевим декором. Матеріал підбирали так, щоб меч не ковзав в руці. Цілий ряд важливих функцій виконував оголовок меча. По-перше, він фіксував всю конструкцію. Оголовок теж мав наскрізний отвір і надягався на клинок. Частина хвостовика, що виступала з нього, розклепувалась, і таким чином конструкція міцно фіксувалась разом. Пізніше, в епоху Ренесансу, на хвостовику з'являється різьба, а оголовок просто накручують, як гайку. По-друге, на довгих мечах оголовок також є органом керування зброєю. Важливим елементом техніки бою з такими мечами є ефект важеля, який досягається за рахунок довгого руків'я. Ліва рука тримає меч не за руків'я, а саме за оголовок, таким чином направляючи меч в бою. Саме тому на довгих мечах оголовки є кулястими чи грушевидними, бо так зручніше лівій руці. Третій аспект. Оголовок врівноважував зброю. Клинок, очевидно, важче за руків'я, а ефес має бути приблизно як клинок по масі. Тоді центр маси буде ближче до гарди, і клинок стане краще керованим. Оголовок був тим балансиром, за допомогою якого балансували меч і робили його зручнішим. Взагалі, хоч зброєзнавці і не люблять термін баланс меча, він є важливою характеристикою зброї. Балансом називають точку, де знаходиться центр маси меча. Від того, наскільки далеко баланс від руків'я, залежить, наскільки зброя керована і як сильно можна нею вдарити. Меч може бути колюче або рубляче орієнтованим. Чим ближче баланс до вістря, тим потужнішим буде рублячий удар. Проте таким мечем буде складно керувати, тому доступними будуть лише прості прийоми бою. Екстремально зміщений до вістря баланс є, наприклад, на фальшіонах. Через це в руці він нагадує сокиру. На ранніх мечах по типу спати, меровінга чи каролінга точка балансу знаходиться десь на середині клинка чи трохи нижче. Ними можна чудово рубати, проте керувати вістрям складно, тому колоти незручно. На романських мечах та пізніх універсальних зразках баланс зазвичай знаходиться плюс-мінус вісім сантиметрів від гарди. Це оптимальна точка, що дозволяє достатньо сильно рубати і при цьому точно керувати вістрям. На колючих мечах баланс все ближче сповзає до гарди, а на рапірах він часто знаходиться точно в перехресті, що робить контроль вістря ідеальним. Як я зазначав, балансують меч масою оголовка, проте це не єдиний спосіб. Взагалі для балансу вивіряють масу всього ефесу, також цьому слугує геометрія клинка. Ближче до гарди клинок завжди буде ширшим та товщим, поступово звужуючись до вістря. Я покажу це на ігровому мечі, бо тут клинок товщий і це краще видно. На сталевих мечах все так само, хоча й не так помітно оку.
Таким чином, виставляючи баланс меча, ми визначаємо його характеристики та можливості. Фехтувальні мечі потребують керованості, тому їх баланс ближчий до гарди. Бойовим потрібен потужний удар, відповідно їх баланс зміщується вище. Простий ефес складається з гарди, руків'я та оголовку, проте з ходом еволюції зброї на ньому з'являються додаткові елементи захисту. Першим таким елементом було кільце для хвату овергард. Це коли вказівний палець закидують за квілон. Так стає зручніше керувати вістрям. Спочатку воно було одне, пізніше стали робити два для симетрії. Згодом здогадались прикрити пальці дужкою. Комбінуючи різні варіанти дуг та кілець, утворили захисний кошик, що надійно прикриває кисть від удару. Поступово на кошиках починають з'являтись перфоровані щитки, а у сімнадцятому столітті над гардою почали ставити повноцінну чашку, що закривала руку повністю. Схожий шлях пройшла еволюція шабельних ефесів. Довгу пряму гарду доповнила дужка і кільце, палюх, яке покращувало контроль клинка і давало захист пальця. Поступово дуг стає більше, а на пізніх шаблях ми бачимо великі надійні чашки. Клинки еволюціонували під задачі, які перед ними ставились. Коли противники були погано прикриті обладунком, домінували рублячі клинки, широкі з високим балансом і долом. Коли обладунку стало більше, цінувались колючі клинки з ребром жорсткості, вузьким вістрям і низьким балансом, що покращував керованість. Невеликий час панували універсальні колючі рублячі клинки складної геометрії, а далі пішла спеціалізація. Військові все частіше переходили на шаблі. Їх криві клинки мали високий баланс і одне подовжене за рахунок вигину лезо. Оскільки обладунку ставало на полі бою все менше, знов зростала потреба у рублячій зброї, але більш технологічній. Колючі клинки залишились у цивільному користуванні через більшу актуальність на вузьких міських вуличках та дуелях. Еволюція клинків привела до створення великої кількості спеціалізованої зброї для конкретних завдань. Отже, ще раз пробіжимося по конструкції мечів. Меч складається з клинка та ефеса. Клинок має вістря, леза, рікасо, дол або ребро, хвіст. Ефес складається з гарди, руків'я та оголовка. На пізній зброї є ще кільця, кошики та чашки. Конструкція меча може бути колюче або рубляче орієнтованою. Від цього залежить баланс та будова клинка. Сподіваюсь, вам стало трохи зрозуміліше, як влаштована холодна зброя. Якщо так, подякуйте мені лайком та підпискою. В цьому місці я зазвичай дякую донаторам, які мене підтримують фінансово. Так, дякую. Але якщо хочете мене підтримати, краще спочатку закиньте на збір на дрон в описі. Бійцям двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади зараз донатити важливіше, ніж мені. А у мене цього разу все. Піду шукати для вас нову історію. До зустрічі!